Всім привіт, з вами Діма, і сьогодні я вам розкажу, як заробляти на Ютубі. І для начала ви должны зайти в YouTube студію, вона називається отак. Заходите в YouTube студію, дальше. Ви дивитесь, скільки у вас переглядів. Тобто у мене 20 тисяч переглядів за скільки? За 28 січня, за 24 лютого. Ось у годинах, підписники. Ну, короче, мій канал ну, падає. Що робити, щоб у вас канал не падав, а тільки ріс? Для начала ви повинні зайти в тренди і подивитися, які актуальні. Ось тут, наприклад, Brawl Stars, і ще Brawl Stars, Minecraft. Ви можете знімати любо що, що вам попадеться в трендах. Дальше. Ось такі просмотры у мене. Найпопулярніший контент. Дальше заходите в дохід, і ви можете заробляти з помощью спонсорства, либо суперфункції, либо покупки. Но ви можете ще підключити монетизацію, якщо ви не живете там, де ворог живе. Тобто, якщо ви живете в Україні, ви можете з допомогою монетизації. Наприклад, якщо у вас, ну, якщо ви робите відео і у вас вони залітають там на 5 тисяч просмотрів, 10 тисяч просмотрів, то ви легко зробите 3 мільйона просмотрів. Ой, не, ну, просмотрів це треба на шортс 3 мільйони. Ви легко зробите 3 тисячі в годинах. А у мене просмотри, дивіться, на відео. Тип відео. Ось, у мене дуже мало просмотрів. Саме більше це більше. Ну, 2500 у мене. Ось, саме більше. Понимаєте? Це саме більше просто відео. Но если у вас залітають не відео, а відео шорти, зараз покажу, які це. Так. Тип відео шортс. Ось. У мене вони не дуже залітають. Но вроде бы як і залітають. Ща, перегляди. Мільйон. У мене є одне відео на мільйон. Ось. 116 тисяч, 621 тисяча і ось. Мільйон. Но мені дали авторські права, тому що це не ну, це моє відео, але тільки я його просто взяв у другого блогера.
Так. Якщо у вас немає цього, или же у вас є, то ви можете подати заяву, щоб у вас була монетизація. І, возможно, якщо ви не будете продвигати свої відео, то у вас опять же не буде монетизації. Но що робити, якщо ви хочете дуже багато просмотрів, не так, як у мене ось 4, то ви повинні написати у Ютубі, наприклад, почему. Ось, почему. Ща, почему. Все. Либо же как. Ну, короче. Как, почему вы должны писать на своїх відео. Ось як я. Почему, например, прошел, как, там, например, что, это, почему. Ну, короче, ось це ви должны писати. Дальше, щоб реально залітало відео, ви должны міняти аватарки. Як це зробити? Нажмете редагувати, наприклад, і берете якусь, ну ось, наприклад, или ось. Любе можете. Я, наприклад, оце хочу. Ну, воно і було, в принципі. Ви також можете зробити це з помощью галереї. Ось, галерею заходите. І тут можете міняти. Ну, наприклад, ось. Міфічна ліга. Ось це можете. Ну, любо що. Можете легендарний. Я поставлю легендарний. Ось. Дальше. Дальше, щоб заробляти, вам потрібно делать ще ну, плейлісти, так сказати, щоб було легко знайти ваші відео. Дальше. Ви должны делать стріми. Стріми це, ну, не так уж і обязательно, то що в мене вони не залітають. Та й взагалі в мене вибиває стріми. Так що да. Дальше ви должны сделать описание якесь нормальне. Ну, в мене, в принципі, нормальне, тільки оці цифри, їх дуже багато, і, возможно, із-за цього ніхто не підписується. А ви можете зробити без цих цифр. Тобто у мене це цели, і типа, ну, мені нравится, не знаю, як другим. Ви можете не писати їх. Можете написати: "Всем привет, там з вами Як вас там звать, я знімаю щось там таке, про різні ігри, лайкаю подписчиков. Ось, лайкаю подписчиков. Ведуться ли подписчики, ну, люди, на це, на оце лайкаю подписчиков? Конечно же, не ведуться. Я поставив уже дуже давно, і ніхто не ведеться, що я лайкаю. Хоча я лайкаю. Ось доказательство.
Посмотрите, посмотрите. Количество лайков и комментариев под этим видео совершенно одинаковое.
Бачите? Я лайкаю і, ну, все одно ніхто не підписується. Я вже дуже давно лайкаю. Дальше. Щоб, ну, якщо у вас залітає реально відео, то делайте відео. Якщо шорти, то делайте шорти. Я делаю і відео, і шорти, но відео не залітають. Понимаете? Но я все равно делаю видео. А от шорти вот не знаю. Коли залітали, а вже ні. Бачите, заблокировали. Конечно, це не мої відео, це відео другого блогера. Так. Бачите? От колись в мене залітали. І, кстати, ви должны делать либо же свій звук, либо же знімати під якусь, ну, например, Титмаус там, или ще щось. Либо же сделать свій звук. Як сделать свій звук? Берете, ну да, відео. Например, ось котик. І делаєте там, вирізаєте отак якось. Короче, нажимаємо далі, далі. Додаєте звук, наприклад, ось. Ну ось. Ну, це такий собі звук. Щас. У мене був лучше. Набагато. Блін, я його потеряв. Блін, жалко, ладно. Ну і отак делайте. Ви можете даже, ну, любий звук. Ну, главное, щоб воно підходило. Но, якщо чесно, саме більше залітають фонки там ось, наприклад, скасувати. Скасувати. Та скасувати. Короче, фонки залітають. Ось, наприклад, фонк. Сейчас. Фонк. Саме більше вони залітають. Ось, наприклад, ось цей. Ну що тут? Игра в кальмара.
Но це, якщо що, нейросеть. Це понятно. Так. Ну ось, игра кальмара. Ну, я вам советую знімати своє щось, типа. Знімати своє, не красти відео, а знімати свої відео, но тільки під. Можна під чужий звук, да. Тобто знімати свої, а от під чужий звук можна. Ну, ось такий у нас получилось. Кстати, про футбол саме більше залітає. Ну і про игру в кальмара, наприклад, ось. Ну що це? Просто фан. Даже відео. Ну, просто відео. Ну воно залітає. Ось. Ну, це ми вже бачили. Короче, ви поняли, що це все залітає. Ну, можете знімати те, що вам нравится, понімаєте? Не те, що знімають другі, а те, що вам нравится, но під якийсь звук. Но головне, щоб звук був підходящий. Ладно, спасибо за просмотр. Всем пока.